Практично у кожному населеному пункті України є безпритульні собаки. Стикаються з такою проблемою і Покровськ. А від початку повномасштабного вторгнення таких безхатьків стало набагато більше. Безпритульних собак можна зустріти крізь – на зупинках громадського транспорту, місцевому ринку та біля магазинів. Люди по-різному ставляться до них. Одні намагаються годувати та прилаштувати, інші обурені гавкітом зграй. Нещодавно до Покровська приїхала громадська організація «Зооконтроль», яка планує стерилізувати близько сто п'ятдесят тварин. Договір на ці послуги було укладено в квітні. Вартість його становить шістсот тисяч гривень, тобто чотири тисячі гривень за одну собаку.
Приезжаем в город, получаем заявки, обзваниваем заявителей, едем по улице, бежит собачка, забираем, стерилизуем, вакцинируем от бешенства, чип под кожу и на место обитания. В вашем городе сто пятьдесят голов, так что это где-то, ну, неделя еще, полторы так точно. На данный момент відловлено тридцать шесть животных.
Олександр каже, що до кожної тварини, аби її відловити, потрібен різний підхід.
Кого руками, кого петлей, кого мешком, кого приходится дистанционно доставать. По статистике, бездомная собака, которая живет на улице, возле магазина, возле, м, там, какого-то дома, ну, во дворе, в больших, ну, многоэтажках, она, по идее, на человека напасть как бы укусить не может. А в основном кусаются те собаки, которые находятся на самовыгуле. То есть их выгнали со двора или она ушла со двора, она гуляет по улице, кто-то захотел ее там погладить, кто-то мимо прошел, не так на нее посмотрел, конечно, она может и цапнуть. Как говорится, агрессивных собак нет. У нас люди агрессивные, а не собаки.
Виловлені тварини доставляються спеціальним транспортом до ветеринарного комплексу, де працюють кваліфіковані ветеринарні лікарі.
Повний курс ветеринарного обслуговування провожу я один, асистента в мене немає. І починаючи від первинного огляду, анестезії, підготовки до операції, самої операції, все це проводжу я. Звичайно, з всіляко ми намагаємося дотримуватися стерильності, чистоти, якості. Тобто, ну, це той фактор, який дає мені змогу спокійно спати і не переживати за своїх пацієнтів.
До та після операції тварини перебувають під ветеринарним наглядом. Клітки комфортні, обов'язково дезінфікуються.
Те, що ми пропонуємо нашим пацієнтам, це виключно сучасний метод стерилізації. Ми користуємося Шовним матеріалом, який розсмоктується. А також ми використовуємо дорогий медицинський коагулятор автоматичний, який дозволяє нам майже безкровним способом проводити операції. Ми вакцинуємо кожну собачку рабістаром. Це така досить надійна українська вітчизняна вакцина. Також кожна собачка отримує знеболюючий препарат протизапальний та антибіотик широкого спектру, який, якого вистачає на деякий час. Ну, той критичний період після операції, який дуже нам важливий для якісного загоювання.
За день фахівці можуть провести більше десятка операцій, каже лікар.
В цілому це від десяти до вісімнадцяти собачок у середньому. Ну, це залежить від статі, віку.
Також представники громадської організації «Зооконтроль» кажуть, що стерилізація продовжує вік тваринкам та знижує ризик онкологічних захворювань.
Безперервні народжування цуценят, вони ж здоров'я не додають, тому що це кожен раз нагрузка на організм. Тому, якщо стосовно квартирних собак, то це абсолютно доведено, що такі собачки живуть довше.
Зоозахисники закликають відповідально ставитись до питання безпритульних тварин, бо дбайливе ставлення та небайдужість людей – це запорука вирішення цієї нагальної проблеми.